Хотів би показати, розказати, е, як е, я сексую павука. Нічого пошлого. Определяю стать. Е, За допомогою отакого прикольного приспособлення. Це коробка від васабі з-під суші, в якому набризкана вода. Ми оставляємо цю двіжуху на сутки, бо хітін дуже швидко сох. Убери пропаганду цих цигарок. Показує він тут рекламу мені навалює. Неважно. Так от. Оставляю, короче, оцю двіжуху на сутки. Вона нормально розмокає, бо хітін висохає буквально за секунди з-під павука. Плюс вони сильно жмакають свою оцю шкурню. І потім, коли воно розмокне, його плюс-мінус можна нормально розвернути і определити стать. Ну, постільки я сліпий, абсолютно сліпий, як крот, бо, як казала моя мамка, перестань сидіти за своїм компухтіром. От я й досидівся, наверное, за ком... Ні, ну вряд ли це із-за компухтера. Можливо, це тому, що я просто сліпий. Ну, неважно. Я використовую на своєму мега крутому Samsung S двадцять два Ultra телеоб'єктив. Единственное, наверное, для чого він тут треба в цьому телефоні. Щоб определити стать павука. І то це не стопроцентний варіант, бо, е, бо можна провафлитися. Геть крепко. Я некоторих определяв як самців, а оказалось, що то самка. Ну, це, по крайней мере, плюс-мінус варіант, щоб не, е, не ловить павука пінцетом і не питатися його викрутить, короче, і заглянуть йому під брюхо.